Добрий день, з вами магазин магнітів MAGNITON. Сьогодні на огляді вшивні магніти. Вшивні магніти. От, вшивний неодимовий магніт для одягу в металевому корпусі. Тобто він має, як бачите, металеву оболонку, а магніт отут, от, якщо придивитись, то видно сам магніт, що він у корпусі. Тобто ця сторона майже не магнітиться, а робоча одна сторона. Тому їх має бути двоє. Один з однієї сторони кишені або клапана, інший кріпиться з іншої сторони кишені або клапана. Чому це так? Бо, якщо пам'ятаєте курс фізики, однакові полюси відштовхуються, а протилежні полюси притягуються. Тут протилежні полюси. Тобто, якщо позначити, то тут, наприклад, S-полюс, а отут N-полюс. І вони, якщо для зручності, мають різне покриття. Якщо придивитись, тут більш таке сріблясте, а тут таке більш жовтеньке. Це якраз для тих швачок, які коли вшивають ці магніти, щоб вони брали з однієї сторони куртки, наприклад, вшивали ці магніти, а з іншої сторони не переплутали оці магніти. Також додатково тут нанесено от плюс, тут має бути мінус, наприклад. Хоча китайці, як завжди, все переплутали, тут теж чомусь плюс. Якщо взяти оцей магніт меншого діаметру, то тут чомусь два мінуса. Мінус і мінус. Хоча має бути плюс і мінус, ну, щоб теж якось їх розрізняти. Значить, у нас на сьогодні є три розміри. Це 20, 15 і 10 мм в діаметрі. Всі вони йдуть на 1,5 мм товщиною. Хоча реальну товщину я можу поміряти за допомогою штангенциркуля. Зараз це якраз і зробимо. Значить, ой. Беремо штангенциркуля, ось у нас 0, 21 мм. Ну, ПВХ не дозволяє це зробити. Ну, тут реальних 2,3. Той, який діаметром 15, він йде, ну, 15,1, а реальна товщина в нього 2 мм. Найменший, який 10 в діаметрі, 10. Має реальну товщину теж двоєчка, 1,9. Хоча всі йдуть, як ви мовити, 1,5 мм. Що ще можна зазначити про ці магніти? Вони мають ПВХ, вставлені в ПВХ плівку. Це зроблено для зручності, щоб можна було прошивати магніти. Тобто такі спеціальні магніти. Яка ще в них перевага є? Магніти направлені, тобто вони один одного шукають, коли працюють, і вони у цьому корпусу, корпус не дозволяє їм розбитися, а також поржавіти. Хоча є і недоліки. От я вам зараз покажу свою зимову куртку. Тут якраз такі магніти використовуються. Це десь другий сезон я її ношу. І от тут вставлені магніти десь 15-го діаметра. Отак от, може трошки більше, ну десь 15 діаметр. Бачите, після того, як я її трошки поносив, все ж таки як такий чорний наліт зберігається. З зовнішньої сторони це менше видно, а з внутрішньої все ж таки металеві якісь частинки після стірок, після прання, все ж таки такий нальот зберігається. І вивести його, я навіть не знаю, як це. Це треба видаляти той магніт або якимось іншим магнітом. Ну, це, мабуть, нереально. Це поки ця річ носиться. Значить, на що ще можемо звернути увагу? От як його обшили і який магніт використовується для, от я вам сказав, десь 17 діаметр магніту, 15 діаметр використовується для от зимової курточки доволі великого розміру. Ну, товщина тканини, вона плотна, але тонка. От як воно працює, можна подивитися. Звичайно, що сила магнітів може бути більша, менша. Тобто, якщо взяти магніти голі отакі, то я їх розділяю, ну так, <clears throat> з силою. 15 діаметр вже полегше. А коли воно в курточці, то це ще зменшує товщину. Силу. Товщина курточки зменшує силу магнітів. Отак це працює на практиці. Ну, мабуть, це все, що я хотів сказати по цим вшивним магнітам різних діаметрів. Дякую за увагу. До побачення.